Крістіан Шевченко отримав дебютний виклик до юнацької збірної України U-19. Наша команда зіграє із командами Швейцарії, Північної Македонії та Латвії. Господарем міні-турніру буде Північна Македонія. Поєдинки квартету проходитимуть з 20 по 26 березня. Унаї Мельгоса назвав склад молодіжної збірної України на березневі матчі. Головний тренер збірної України U-21 викликав 24 гравців на два поєдинки команди – офіційний та товариський. 22 березня у Анталії молодіжка зіграє спаринг із Марокко U-23, а 26-го проведе гостьовий матч відбору на Євро-2025 проти Азербайджану. Руслан Ротань визначився зі складом олімпійської збірної України на товариський матч із Японією. У межах підготовки до літніх Олімпійських ігор збірна України в період із 17 по 27 березня проведе навчально-тренувальний збір в угорському Сегеді. Після чого 25 березня у місті Фукуока зіграє товариський матч із Японією. Вже невдовзі українці дізнаються суперників на майбутній Олімпіаді. Жеребкування відбудеться 20 березня у Парижі. Визначилися дати, місця проведення та час початку матчів однієї другої фіналу Кубку України сезону 2023-2024. Шахтар Донецьк, Чорноморець Одеса. 3 квітня, Львів, стадіон Арена Львів. Початок матчу 18 година. Полісся Житомир, Ворскла Полтава. 4 квітня, Житомир, Центральний міський стадіон Полісся. Початок матчу о 18 годині. Фінальний матч відбудеться 15 травня на стадіоні Авангард у Рівному. За інформацією інсайдера Фабріціо Романо, Полісся досягло угоди про трансфер нападника Академії Пуерто Кабальйо. Мова йде про Луїфера Ернандеса. Про це італієць повідомив на своїй сторінці в Інстаграм. Як повідомляє джерело, сума трансферу складе 1,2 мільйона доларів. Питання між клубами вже вирішено. Тепер 22-річний венесуелець має узгодити умови особистого контракту із житомирським клубом. Ернандес цього сезону забив 2 голи та віддав 1 асист у 6 матчах. Він може зіграти не тільки форварда, але й на обох флангах. В його активі один гол у 5 матчах за збірну Венесуели Ю-23. За академію Пуерто Кабальйо, яка є лідером чемпіонату Венесуели, Ернандес виступає із 2020 року. За інформацією Тато Таке, Полісся веде переговори з Дніпром-1 по трансферу захисника команди Василя Кравця. Зазначається, що переговори знаходяться на завершальній стадії. Контракт 27-річного гравця з житомирським клубом буде розрахований на 2,5 роки. Кравець перейшов у Дніпро-1 з Ворскли минулого літа. Також він виступав за іспанські команди Луго, Леванте та Спортінг Хіхон, а також польський Лех. Кравець може зіграти як лівого, так і центрального захисника. Цього сезону на його рахунку 20 матчів. Результативними діями не відзначався.
Полісся оголосило про дострокове припинення оренди із Крузейру щодо нападника Аріелсона. 19-річний гравець приєднався до команди влітку 2023 року. У футболці Полісся взяв участь у 16 поєдинках, відзначився одним голом та двома асистами. Дай спорту підтримати себе разом із партнером нашого каналу компанією Favbet. Переходь за моїм посиланням у закріпленому коментарі та отримай бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит. Але пам'ятай, що це не заробіток, а лише розваги, тому грай відповідально. Динамо оголосило про підписання нового контракту із півзахисником Володимиром Шепелєвим. Нова угода між сторонами розрахована до 31 грудня 2025 року. Попередній договір про співпрацю спливав влітку цього року. 26-річний хавбек є вихованцем столичного клубу. За першу команду киян він дебютував у сезоні 2016-17. У попередньому матчі з Чорноморцем Шепелєв забив свій перший гол у поточній кампанії. Загалом на його рахунку 6 м'ячів та 16 асистів у 218 матчах за «Динамо». Чорноморець оголосив про підписання контракту із 28-річним аргентинським вінгером Фабрісіо Альваренгою. Гравець перейшов до одеситів з Руха на правах вільного агента. Деталі угоди не розголошуються. Цього сезону у складі Руха в УПЛ гравець зіграв один матч, у якому провів на полі всього 20 хвилин. Український нападник Богдан В'юник став гравцем Лехії. Українець перейшов як вільний агент. Контракт розрахований до 30 червня 2028 року. На початку лютого з'явилася інформація, що гравець хоче розірвати контракт із Шахтарем через пов'язані з війною переживання. Сам футболіст назвав цю інформацію повним абсурдом та повідомив, що Лехія та донецький клуб вели взимку перемовини щодо його трансферу. Шахтар цю інформацію коментувати відмовився. У цьому сезоні В'юник зіграв у 6 матчах за Шахтар, забив один гол та віддав 2 асисти. Останній раз на полі у складі донечан гравець з'явився 16 вересня 2023 року у матчі УПЛ проти Оболоні. Український нападник Микола Агапов перейшов до малайзійського клубу «Паханг». Повідомляється, що 30-річний українець підписав контракт до кінця 2024 року. В Україні Агапов виступав за Десну, Авангард, Альянс та Геліус. Також він останніми роками грав в Узбекистані та Туреччині. У 2023 році Микола виступав у Казахстані за Акджайк. Він провів за команду 31 матч в усіх турнірах, забив 26 голів та зробив 9 асистів. Паханг у підсумковій таблиці малайзійської суперліги посів 5-те місце. Новий сезон у чемпіонаті Малайзії стартує 3 травня. Челсі не планує продавати українського вінгера Михайла Мудрика у цьогорічне літнє трансферне вікно. Про це повідомляє The Telegraph. Немає жодного натяку, що Челсі збирається позбутися Мудрика. Гравець повністю відданий клубу. Італійський інсайдер Фабріціо Романо раніше сказав, що український вінгер повністю сфокусований на Челсі і не має жодних планів на літо. У цьому сезоні у складі лондонців Мудрик зіграв у 28 матчах, у яких забив 5 м'ячів та віддав 2 асисти.
Півзахисник Корінтіанса Майкон, права якого належать Шахтарю, дав згоду на перехід у Фламенго. Про це повідомив журналіст Гільєрме Сілва. Бразильці вже зробили пропозицію донецькому клубу. Чинний клуб, за який футболіст грає на правах оренди, має заборгованість перед бразильцем. Йому не платили 11 місяців за іміджеві права. Орендна угода діє до кінця 2024 року. Шахтар отримає 500 тисяч євро під час останнього продовження співпраці. Контракт із донецьким клубом діє до кінця 2025 року. У сезоні 2023 року Майкон забив 3 голи та зробив 4 асисти у 58 матчах. Футбол 24, який раніше повідомляв про потрапляння правого захисника «Динамо» Олександра Тимчика до сфери інтересів Жирони, розкрив більш конкретну інформацію щодо зацікавленості іспанського клубу до українця. Зазначається, що Жирона вважає Тимчика трансферним пріоритетом у лінію оборони. Підсилення цієї ланки є основним завданням спортивного менеджменту клубу. За даними Футбол 24, Жирона хоче підписати Тимчика, аби надати команді досвіду. Тимчик є вихованцем «Динамо». У складі киян фулбек провів вже 67 матчів, відзначився 4 голами та 4 асистами. Український форвард Валенсії Роман Яремчук отримав пошкодження у матчі з Реалом у Ла Лізі, повідомляє Плаза Депортіво. У минулій грі він вийшов у старті, на 30-й хвилині забив гол, а на 57-й був замінений. Його замінили, бо він відчув дискомфорт. Після зустрічі, яка відбулася 2 березня, Яремчук ще не тренувався у загальній групі. Він може пропустити домашній матч із Хетафе, який пройде 9 березня. Яремчук цього сезону забив 4 голи у 22 матчах за Валенсію. Збірна України проведе контрольний матч із Молдовою. У червні 2024 року в національної збірної України заплановано 3 спаринги. Зокрема, 11 червня в Кишиневі на стадіоні «Зімбру» синьо-жовті проведуть поєдинок із Молдовою. Про час цієї зустрічі буде повідомлено згодом. Дати проведення ще двох контрольних матчів та імена суперників будуть оприлюднені після підписання відповідних контрактів. А ще більше новин українського футболу ви завжди зможете дізнаватися на офіційній сторінці в Інстаграм «Футбольна Україна». Це найцікавіша сторінка про український футбол. Тут ви знайдете найсвіжіші новини, інсайди, трансфери, цікаву статистику, анонси та результати матчів. Тому не зволікайте, переходьте в опис до цього відео та завжди залишайтеся в курсі всього найцікавішого разом з нами. Головний тренер збірної України Сергій Ребров може зробити зміни у складі збірної України перед важливим матчем із Боснією і Герцеговиною. Як повідомляє Тато Таке, півзахисник «Динамо» Володимир Бражко вперше отримає виклик до збірної України. Його викличуть замість хавбека «Шахтаря» Тараса Степаненка, який пропустить матч із збірною Боснії і Герцеговини через травму. Бражко пропустить збір команди Ю-21, яка 22 березня проведе товариський матч проти Марокко Ю-23, а 26 березня проти Азербайджану у відборі на Євро 2025. Бражко цього сезону забив 3 голи та зробив 1 асист у 20 матчах. А як повідомляє Ігор Циганик, Безкоровайного та Сарапія також можуть викликати у збірну України.
Цитата: «Безкоровайного, Сарапія можуть викликати у збірну України. Можливо, саме зараз Ребров їх викличе. 12 березня свої матчі зіграють Шахтар, Динамо та Дніпро-1, і потім футболісти поїдуть в збірну. Спочатку в збірній зустрінуться гравці з УПЛ, а потім почнуть доїжджати легіонери. Можливо, трохи більший склад вибере Сергій Ребров, щоб провести цей збір, щоб подивитися усіх футболістів ближче. Можливо, будуть і ті прізвища, які для нас виявляться несподіваними. Подивимося, як воно буде. Можливо, Безкоровайний, можливо, Сарапій. Вони так само заслужили виклик до національної збірної України, бо вони стабільно грають в основі своїх команд», сказав Циганик.